Кожен день вони рятують життя та жертвують собою заради населення. Вони наші супергерої і вони рятувальники.
Пожежно-рятувальна служба, місто Золочів, диспетчер Масник.
Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами звертаються за номером сто один. сімнадцятого вересня відзначаємо День рятувальника. Це професійне свято тих, хто допомагає і рятує. Відзначення вашого професійного свята є державним визнанням неоціненного внеску людей цих мужніх професій, людей сильних духом, котрі із честю забезпечують надійний захист національного багатства, життя людей від вогню та стихії. З Днем рятівника, наші герої! Стикаючись день у день з бідою, ви не черствієте душею, зберігаєте у собі готовність до самопожертви. Результат цієї роботи – сотні врятованих життів. Дяка вам та найкращі побажання щастя, здоров'я та добробуту. Зі святом!
З Днем рятувальника, тато!